15 років тому Satoshi Nakamoto вже розумів, наскільки дефіцитним буде біткоін у порівнянні з населенням світу. Зробимо аналіз його поста від 6 лютого 2010 року. Максимум 21 мільйон монет на 6,8 мільярдів людей. Якщо біткоін стане глобальним, цього буде мало, але не хвилюйтеся. Біткоін має 8 десяткових знаків, навіть якщо ми бачимо лише 2. Наприклад, 1 BTC насправді це 1 та 8 нулів після коми BTC. І якщо в майбутньому знадобиться ще більше поділу, програмне забезпечення можна оновити. Якщо працювати з маленькими числами стане незручно, ми можемо просто змінити, де відображається десяткова точка. Який висновок? Сума залишиться тією ж, зміниться лише спосіб її запису. Біткоін гнучкий і готовий до масового використання. Великі гравці пожирають біткоін, як кити маленьку рибу. Біткоін вже важить 100 тисяч, тому навіть десята частина копійки, яка є зараз приблизно 100 доларами, може колись стати великою сумою.